Зараз задуємо трошки газу в цю машину і їдемо додому. І так, пряме включення вже з сервісного центру. А це означає, що у нас є покупочка, машинка прикольна, сіра.
Охуенно.
До речі, в перший раз їду на Chevrolet Epica, чесно кажучи. Колись хотів собі таку машинку, але вирішив тоді купити Passat B7 з Америки. Машинка, до речі, жива, дуже жива по техніці і по кузову, так що гарний екземпляр, хто купить, той не пожалкує. Тут якраз дуже кайфово перевіряти ходовку. Та нормально.
A few minutes later.
Так, як бачимо, по класиці наші фари мутні, а значить що? А значить, їх треба пополірувати. Саме це ми зараз і почнемо робити. Ось така фарка. Короче, печаль. Надо полировать. Так, першим ділом, що нам надо сделать? Нам надо правильно подогреть воду.
Що потрібно, щоб холодна вода стала гарячою?
Підігріти.
Щоб правильно.
Зараз холодно, мене тупо окаліють руки це все діло терти. Оскільки фари помутнівші, то беремо 1000, потім 1500, потім 2, 2500, бо тут фари в такому собі стані, тому їх треба і потерти краще. Ну, ти знаєш, що, братик, надо сфоткать до і после, да?
Да, можна.
Так, 1000 пройшлись, далі 1500, далі 2 і 2500.
Та ты что, ебать.
Так, ну все, з фарами ми закінчили. Зараз давайте ще подивимось, що там салон. А салон там всратий нахрен, його треба хімчистити. Після цього я зараз пожену машину на комплекс і будемо доробляти вже фінішну передпродажну підготовочку. Салон у нас ось в такому в засратому стані. Я вам потім покажу, який він уже почищений. Я не знаю, що тут робили, але я тут викинув вже відро мусора з цієї машини. Зараз воно <laughs> ось так, до речі, зимова резина, мені її віддали прямо так на задньому сидінні. Ну, один хрен будемо хімчистити, це все відмиється, відітреться. Ось так. Салон в цілому не порваний, не пошарпаний, не поюзаний. Дуже, коротше, непоганий салончик, де і в цілому стан машини. Вона, до речі, вся у рідній красці. Якщо що, можливо, це комусь важливо. Чуєш, это, що інтересно, мойка зараз буде працювати?
Хуй знает.
На, зараз по температурі 0, кстати, пише. Тому.
Хуй знает.
Ну, якась тачка від'їхала, значить, скоріше за все, що мойка працює.
Та позамерзало тут все.
Добрий день. Підкажіть, перебути сьогодні можна?
Сьогодні ні.
Все зайнято, да?
Да.
Їхати в Київ з резиною на сідухи я не горю желанням.
Нахуй надо.
Бажання перебути цю машину на зимову гуму. Я хотів літні колеса скинути в гараж, але нас сьогодні ніхто не перебує, тому є два варіанти. Перший – це поїхати або завтра це все зробити і поїхати з чистою машиною. Що думаєш?
Можна і так.
Що, залишаємося, коротше, тут до завтра. Завтра з утра перебуваємося, їдемо в Київ уже з чистою душою.
Так точно.
Тоді, коротше, до завтрашнього включення на шиномонтажки. Доїхав я в Київ, і у нас тут екстрене включення. Я приїхав, а у мене не працюють поворотнички. Причому працювати вони перестали прямо зараз, коли я доїхав до Академмістечка. А мені ще сверлити на лівий берег. Оце, звісно, ситуйовіна. Аварійка працює, а поворотники ні, хоча все інше працює. Йопарасоте, як мені ще зараз їхати додому? Зараз середа, 16:59, зараз самий час пік, а мені сверлити через все місто. Коротше, методом клацання я вичислив, що в мене не працює перший режим дворників, не працює бризгалка і не працюють поворотники. Все інше працює. Скоріш за все, що згорів якийсь предохранитель, який відповідає за цю всю ділюгу, коротше. Ну, ладно, я буду прориватись як є, тому побажайте мені все ж таки успіху.
Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я!
Я так прикинув, що машина, де знаходиться хімчистка, знаходиться недалеко від академа, тому я вирішив машину залишити там, тим паче вона без поворотників, без ніфіга, і поїхати на метро. І зараз я йду пішком на метро, щоб забрати машину з академа і відігнати на хімчистку. До речі, вичитав причину, там може бути один предохранитель, тому зараз поїдемо і подивимось. Так, я ще, кстати, читав, що деякі люди кажуть, що проходить час і вони починають працювати. Давайте зараз включимо запалення. Ні. В нашому випадку ніхрена не працює, тому зараз будемо крутити вперед. Запобіжники, до речі, є під капотом і є у нас ось тут. Оцей, що мені потрібен, він знаходиться саме тут. Почитавши багато форумів, я вичитав, що наворачується ось цей пред. Хоча насправді тема не дуже розвинута, але у одного чувака прям точно такі ж наслідки, як у мене. Тому зараз подивимось. Да, ребята.
Це він. Я не знаю, чи бачите, чи ні, але він згорівший. Фух, слава Богу, що причина в ньому, бо якщо це не він, то там ще дехто писав, що можливо десь маса відпала, а це вже зовсім друга історія. Так, провірочка. Запалення є. Це працює, їдемо на хімчистку. Як приємно, коли працюють поворотники. Якби я вчора поперся через центр міста о 6 годині через час пік без поворотників, оце був би контент, пацани, я вам відповідаю. Оце треба було б точно б знімати.
Ты видела? Ненавижу.
Что?
Он перестроился, не включив поворотник.
Але все-таки я за безпеку, тому я вирішив залишити машину там, де вона була. І все-таки попробувати вивчити цю проблему і доїхати більш-менш адекватно. Ранкові затори також ніхто не відміняв, мені залишилось їхати ще 15 хвилин, якраз я приїду о 9 і буде окей все.
Ви не повірите, але Epica готова. Повністю готовий висушений велюровий салон. Ось так він виглядає після хімчисточки. Ось така підлога гарнесенька. Повністю все чудово в ній виглядає. Задній ряд повністю сухий. Багажничок попрали, демонтували, попрали, зібрали все назад. Все, Epica готова, власник вже прямує за нею. Та ти що, ти подивіться. А Epica, я скажу вам чесно, як нова.
Зараз вже знаходжусь в Epica, її вже похімарили, вона гарненька. Зараз поміняємо ту педальку, бо якась вона трохи втомлена. І зараз додамо пред, який я хотів ще, звісно, поміняти ручку або покрасити, але...
Нахуй надо.
До речі, кстати, знайти таку ручку — це дуже важка ситуація, ставити якусь кастомну я не дуже захотів, чесно кажучи, тому залишимо як є. В принципі, пробіг машини ніхто не скриває, а ці ручки, вони реально знашуються вже на пробігах 150-180 тисяч, так що погнали робити якісь справи. Так, отут я тоді забирав пред, і сюди я повертаю вже новий. Все, з предом питання закрито. Далі зараз треба поміняти цю педаль. Я, до речі, пробував її здьорнути, воно так було важко, що капець. Тому я не знаю, зараз буду якось пасатіжем її виривати. Коротше, ось. Коротше, це виявилось набагато простіше, чим я гадав. Зараз потрібно ще пройтись по скольчикам і далі на миєчку. Тут у нас на бампері є такий скольчик невеликий. Зараз ми його підмалюємо трошечки. До речі, спеціально їздив сьогодні на Перово для того, щоб придбати цей карандаш, який прям в колір цієї машини. Звісно, це не прям вирішить проблемку, але хоча б в очі кидатись не буде. Ні, ну машина реально дорожає на глазах.
Да, ебать.
Ну это просто постная хуйня какая-то.
Согласен.
Все, epica, давай. Поїхала. Ось такий, друзі, вийшов відос по Epica, але в цьому відосі так і не прозвучало саме основне – це цифри, за скільки я її купив, за скільки я її продав, скільки вклав і так далі. Купив я цю машину за 4300 доларів. Вкладень по ній було десь приблизно 150 доларів, з них 100 доларів це хімчистка, плюс 50 доларів я враховую це переоформлення, педаль, яку я купляв, карандаш, це ще, можливо, якісь витрати, але прикол в тому, що ця машина була з зимньою гумою, я її переобув. Звісно, літня гума залишилась, я її продав за 2000 гривень, тому ці 50 доларів, в принципі, ми спишемо, і того вкладення залишаються 100 доларів. Тобто машина мені вийшла 4400, продавалась вона десь близько одного тижня і продалась за 5100 доларів з першого перегляду. Машинка була в гарному стані, на неї був реально непоганий попит, тому вона і поїхала. Продалась вона через Авторіа, через оголошення. У мене є інстаграм, в якому я викладаю всі ці оголошення. Його я залишу в описі, раджу вам підписатись для того, щоб бачити в першу чергу, що я там продаю. Я залишу його в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій особистий інстаграм. Ось такий вийшов відосик, сподіваюсь, вам сподобалось. Я хочу, щоб ви підписалися, поставили лайк, підписку, колокольчик. Коротше, все як завжди. Тому гарного всім дня, до наступного відосику.